Всім привіт! Сьогодні готую смачний та простий салат з оселедцем. Мені потрібно триста п'ятдесят грамів оселедця, сто вісімдесят грамів червоної цибулі, це одна велика цибулина, триста грамів вінегретного буряку відвареного, двісті грамів консервованого горошку, оцту одна столова ложка, цукру одна чайна ложка, олії дві-три столові ложки, окріп та кріп. Із зелені можна щось інше. Для початку замаринуємо цибульку. Додаю цукор, оцет та заливаю окропом. Тепер натираю буряк на тертушці, можна на крупній, можна по-корейськи. У мене така по-корейськи. Натираємо. Буряк уже відварений. Тепер додаю олію. Олія в мене ароматна, пахуча з базару, додає ще додаткового смаку та аромату нашому салатику. Все, поки що залишаю наш бурячок. Нарізаю смужечками оселедець, нарізаю кріп, відправляю горошок і зливаю воду з нашого маринаду. Додаю цибульку. Ось такий дуже простий та смачний салатик у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!